Донька ворога народу. Перша жінка-програміст. Її портрет висить у музеї Тюрінга, всесвітньо відомому музеї комп'ютерних технологій, а також у музеї історії програмного забезпечення і комп'ютерних технологій в Кремнієвій долині. Вітаю! Сьогоднішньою нашою героїнею буде Катерина Логвинівна Ющенко. У Вікіпедії про Катерину Ющенко довгий перелік більшості незрозумілих математичних, фізичних термінів у сфері комп'ютерних технологій, але у Вікіпедії ми не знаходимо інформації цікавої про жінку. А українка Катерина Ющенко одна з перших, яка розробляла комп'ютерні програми. Вона випередила британку Діну Джонстон, яка виробляла програми для англійського BBC, для ВПС, залізниці. Також вона випередила американку Карен Спарк Джонс, дослідницю Кембриджського університету. Цієї інформації, на жаль, ми не знайдемо у Вікіпедії. Катерина Ющенко – донька чигиринського вчителя історії, який, до речі, був за походженням росіянин, але попри те цікавився українською історією, захоплювався періодом Гетьманщини, водив своїх учнів історичними місцями давнього Чигирина, досліджував історію козацтва. За це і поплатився. Тодішня радянська влада заарештувала спершу Лонгвина Федоровича, а згодом і його дружину, яка стала на захист чоловіка. В 1937 році Катерина Ющенко була оголошена донькою ворогів народу.
Саме це послужило її виключенням із Київського університету, де вона, уже будучи студенткою першого курсу фізико-математичного факультету, змушена була себе захищати. Вона навіть подала заявку, вичекала довгу чергу до тодішнього ректора Київського університету Володимира Затонського, а коли прийшла на зустріч, щоб себе захистити, виявилося, що він теж оголошений ворогом народу і знищений більшовицькою владою. Катерина змушена була таки забрати документи. Повернулась в рідний Чигирин. Через деякий час переїхала до брата в Овруч, а згодом і до Черкас, де в ув'язненні перебували її батьки. Незадовго після цього тата Катерини Ющенко більшовики таки розстріляли. Маму разом з батьком реабілітували аж в 1954 році. Катерині довелося здолати довгий шлях до того, щоб продовжити навчання, щоб втілити свою мрію. Вона подала документи на вступ до Московського педагогічного інституту. Її прийняли, але з деякими обмеженнями, як доньку ворогів народу. На це Катерина не погоджувалась і подає документи до Воронежа. Коли приїздить у Воронежський інститут здавати екзамени, їй на очі попадається оголошення із університету Самарканда, Узбецького педагогічного університету, який запрошує на навчання до себе студентів, забезпечуючи їх житлом, гуртожитком, виплачуючи їм стипендію та ще й до того покриваючи витрати на дорогу. Катерина недовго думала. Вона забирає документи з Воронежа і їде в Самарканд. Після стількох поневірянь, вступивши у Самарканді в університет, дівчина повністю віддалася навчанню. Вона так згадує цей період. Я не пропускала жодної лекції, читала й перечитувала підручники, розв'язувала всі задачі, які були в підручниках і задачниках. Так було всі 3 роки. Але я завжди пам'ятала своїх батьків і таку далеку від Самарканда Україну. Іноді було мені особливо тяжко, і я намагалась виразити свої почуття віршами.
Так розповіла Катерина Ющенко журналістці свої спогади, уже будучи науковицею. В період Другої світової війни вона була евакуйована до Ташкенту, де працювала на заводі, шахті, бавовняних плантаціях. По завершенню війни Катерина Ющенко переїхала до Стрия, де жив її старший брат, і деякий час працювала звичайним вчителем математики і фізики в одній із стрийських шкіл. Коли у Львові відкрили філію Інституту математики при Академії наук України, тодішній голова філії Борис Гнеденко, побачивши диплом дівчини, яка до нього сама попросилася на роботу, диплом з відзнакою, з самими п'ятірками, запропонував юній дослідниці посаду. Вона стала працювати у відділі теорії ймовірності. Навіть опоненти по її науковій праці визнавали талант дівчини. Вона захистила докторську дисертацію. Тоді ж познайомилася із своїм чоловіком Олексієм Ющенком і переїхала зі Львова до Києва, уже будучи вагітною. У Києві молода сім'я перебувала в доволі таки важких умовах. Не маючи коштів для оренди достойного житла, тулилися у комуналці разом з алкоголіками і неблагонадійними громадянами. Так тривало на протязі 4 років. До тих пір, допоки Катерині не запропонували посаду в новоствореному інституті програмування, який розмістили в колишньому монастирі Феофанії. Саме в цьому закладі Катерина Ющенко повністю віддалася науковій роботі, розробляючи перші програми саме в комп'ютерних технологіях. Саме там було споруджено першу на європейському континенті МЕОМ – малу електрообчислювальну машину. Ну, дана Так звана споруда, технологія розміщувалася на двох поверхах. І саме на цій машині Катерина одна із перших почала проводити надскладні математичні розрахунки у оборонній галузі і космічній сфері. У новій лабораторії Катерина Ющенко працювала над програмним забезпеченням запуску першого супутника. Між 1961-1963 роками Катерина у співавторстві видала першу наукову працю по програмуванню, а також підручник «Адресне програмування», який зразу ж був перекладений багатьма мовами світу і береться зараз за основу при вивченні комп'ютерних технологій. Вся родина Катерини Ющенко мала зв'язок із математикою. Чоловік – вчений математик. Старший брат – вчитель в сільській школі математики і фізики. Один із середніх братів теж учений в галузі математики, фізики, очолював кафедру математичних наук. Наймолодший брат очолював Харківський інститут радіотехнологій. Син Катерини Логвинівної працював спершу в Київському інституті математичних машин і систем, а тепер є доцентом Києво-Могилянської академії. Донька працювала в інституті кібернетики. Усі її племінники теж пов'язали свою долю з математикою, стали доцентами і докторами математичних наук. Онука Катерини Ющенко теж названа на її честь Катериною. На сьогодні є знаною математикинею. Доля українки, першої жінки в сфері математики, стала відомою всьому світу. Попри те, що вона пройшла нелегкий шлях, вона зуміла прославити нашу державу, що й продовжує зараз робити її онука, теж Катерина Ющенко.